Коли на нас тисне начальник на роботі, коли на тебе кричить жінка або чоловік, віруюча людина, дав би нам Бог це зрозуміти, що в ту хвилину, коли на нас хтось тисне, ми повинні чітко усвідомлювати, ну в цю хвилину це дуже важко зробити, но ми повинні постаратися зробити і молитись про це, що на той момент диявол, він просто використовує якусь людину, чи то твоя жінка, чи то твій чоловік, чи то твої діти, він просто взяв тіло людське, щоб тебе бити через цю людину. І ти повинен розуміти завжди, що за тою людиною, яка тебе б'є, яка робить тобі боляче, за тою людиною стоїть сатана, який хоче тебе побити, який хоче тебе викинути з зібрання, який хоче забрати в тебе спасіння. Він знайде людину в цьому світі і серед віруючих, коли ми не пильнуємо, ми можемо бути інструментом, через який диявол б'є наших братів і сестер. Ми можемо бути тим інструментом. Апостол Петро був інструментом, через якого сатана хотів Христа відмо... щоб Христос відмовився від голгофської смерті і тим самим не спас все людство. Даже апостол Петро був інструментом в руці диявола на короткий час. Тим більше ми, ми можемо також бути, не розуміючи на ту хвилину, що ми є інструмент в руці сатани. І через нас може диявол побити жінку, чоловіка, дітей, батьків, брата або сестру в церкві. Це перше, що треба пам'ятати. Далі. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий і все, подолавши, вистояти. Я би хотів зауважити тут одно, в тому реченні два слова. День злий. Ви знаєте, що таке день злий? Це день твоїх випробувань. І апостол Павло каже так, що коли вже той день злий настане, ти вже тоді не зможеш протистояти. Вже буде дуже пізно. Коли до тебе прийде розчарування, коли тебе поб'ють, і в тебе не буде бажання йти в зібрання, ти вже тоді не будеш боротися, то вже буде пізно. Ти вже тоді не зможеш протистояти дияволу, не зможеш. Коли тебе виведуть із себе, коли ти будеш психувати, ти будеш нервуватися, коли вас вивести із себе, ану аналізуйте своє життя. Ви читаєте тоді Біблію? Вам хочеться читати Біблію? Вам хочеться молитися? В середу був церковний піст. У мене в середу був день злий. Бог допустив до мене день злий, я ледве заставив себе прийти в зібрання. Я не був у пості. Церква постила, а я пресвітер церкви не постився. Бо я сказав сам собі, що цього поста Бог не прийме.
Коли в мене в душі все кипить, а я просто не буду їсти до заходу сонця, я абсолютно був переконаний, що цей піст Бог не прийме, і я навіть не старався поститися. І я знав, що моя проблема стоїть надто більша. І якщо я від цього не позбавлюся, то піст мені нічого не дасть. Це буде просто відказ від їжі. День злий. І коли в тебе приходить день злий, мені ні Біблії не хочеться читати, ні молитися не хочеться. Я й Біблію не читав, і не молився, бо в такому стані, коли в тобі все кипить, ти не будеш Біблії читати, і ти молитися не будеш, бо в тобі буде внутрі все перевертатися. Все, що хочеться в цю хвилину, так зробити що-небудь таке, чого нема в Біблії. Тому апостол Павло радить, що день злий прийде до кожного. Це надіятись на те, що він когось обмине, це глупо. Він прийде до кожного. І мудра людина готовиться до злого дня, знаючи, що він прийде. Мудра людина знає це. Коли в тебе в житті зараз хорошо, коли в тебе все добре, і ти просто даремно тратиш свій вільний час, і ти думаєш, мені так добре, ти зранку проснувся з чудовим настроєм. І ти міг би читати Біблію, ти міг би молитися, ти міг би себе перестрахувати на день злий, ти міг би укріпитися духовно, но ти це не робиш, бо тобі й так добре. Ти не вважаєш одне, що прийде день злий. І якщо на той злий день ти не запасся маслом, і якщо на той злий день ти не запасся силою, ти не устоїш. Коли прийде день злий, ти будеш психувати, ти закуриш, ти зап'єш, ти зірвешся, ти обматюкаєш всіх кругом. Чому? Тому що прийшов день злий і ти не устояв. А чому ти не устояв? Бо ти до нього не готовився. Тут написано, в яких питаннях треба себе готовити, щоб устояти в день злий. Я буду їх перераховувати. Це дуже важливо. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною і зодягнувшись в броню праведності, взувши ноги в готовність благовіствувати мир, а понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням моліться в будь-який час духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням. Я перераховую тепер помалу. Що треба робити, поки тобі добре? В чому треба укріплятися, поки ще не прийшов день злий? Перше. Підпережіть стегна вашої істиною, зодягніться в броню праведності. Старайтеся не грішити. Це пригодиться на день злий.
Старайся бути праведним і ходити в істині. Це тебе буде берегти в день злий. Дальше. Взути ноги в готовність благовістувати мир. Дальше. Візьмі щит віри. Молися про віру, тому що на день злий вона тобі дуже пригодиться. Поки добре, поки сонце світить в твоєму житті, Господи, дай мені віри на день злий, щоб я устояв. Господи, укріпи мою віру. Далі написано, шолом спасіння, впевненість у спасінні. Тому що коли прийде день злий, диявол буде тобі говорити так. Спасіння в тебе нема, надії на Господа нема, Бог тебе оставив, якби тебе Бог не оставив, то такого би в твоєму житті не було. І в день злий лукавий буде тебе переконувати всякими способами, що Бог тебе залишив, Бог від тебе відступив, і спасіння тобі нема. Тому поки що той день не прийшов, коли думки будуть такі в голові, Господь каже, перше того треба одягнутися в шолом спасіння, взяти щит віри і меч духовний, яким є Слово Боже. Добре тобі зараз, гарно тобі, мило тобі, любо тобі жити, читай Біблію, поки добре. Бо як прийде день злий, ти її не будеш читати. Ти будеш такий нервовий, ти будеш психуватися, ти будеш обіжений на Бога, і ти візьмеш Біблію, кинеш її куди-небудь і скажеш, я її читати не буду. Коли прийшов день злий в життя мого брата, то він взяв Біблію і кинув в туалет. Коли сатана в нього війшов і почав йому говорити, що Бог його оставив, він пішов Біблію і кинув в туалет. Наступив день злий, і він швирнув Біблію. Він не хотів її тримати в руках. Як прийде день злий до тебе, ти тоді Біблію не будеш хотіти читати. Читай її, поки добрий день. Щоби на злий день ти мав силу, і ти устояв, і цього не робив. І далі написано, всякою молитвою і благанням моліться у всякий час духом. Дав Бог час, молися всякий час духом.